Вітаю вас! В цьому відео ми розглянемо, що таке Qualified Business Income Deduction. А ще ви можете його знати як QBI Deduction. Це не itemized, це below the line, тобто податкова знижка, яка дозволяє певним платникам податку відняти до 20% від кваліфікованого прибутку бізнесу, тобто Qualified Business Income, від їхнього оподаткованого доходу. Це положення з'явилось завдяки Tax Cuts and Jobs Act в 2017 році і діє з 2018 році, з 2018 по 2025 рік, якщо Конгрес його не продовжить. Так? Це закріплено в Податковому кодексі США з кодом, параграф з кодом 199A Qualified Business Income. Хто має право, так, на QBI Deduction? Мають право фізичні особи, які отримують прибуток від так званих pass-through entities, тобто, а саме це може бути sole proprietors, тобто ті, хто подають Schedule C, так, з формою 1040. Це можуть бути, наприклад, майстри манікюру, водії Uber, Lyft, покрівельники, онлайн-продавці на Etsy або eBay. Це можуть бути інструктори з фітнесу, які працюють самостійно. Безліч професій. Так? Також це можуть бути, так, мають право претендувати партнери в partnership, які подають декларацію за формою 1065 і отримують K1. Це можуть бути двоє фахівців з ремонту, наприклад, які відкрили спільну компанію. Так? Це може бути група ріелторів в партнерстві або навіть фермерське господарство, яким володіють кілька родичів. Також на QBI має право S Corporation. Вони отримують QBI через Schedule K1, подаючи форму 1120S. Це можуть бути, наприклад, ремонтна компанія, яка оформлена як S Corp. Також звертаю увагу, що заробітна плата за формою W2, так, яку власник отримує з S Corp, вона не включається, так, для розрахунку саме QBI. Також мають право LLC, в залежності від того, як оподатковується це, якщо LLC Single Member Sole Proprietor, так, це буде QBI через Schedule C оформлений. Якщо це Partnership, це буде QBI оформлений через K1. Якщо LLC оподатковується як S Corp, це буде QBI також через Schedule K1. Які можуть бути, так, приклади професій? Як я вже казала, це може бути майстер манікюру, водій вантажівки, власники автомайстерень, наприклад, на фрілансі розробники вебсайтів, рієлтори, так, але для рієлторів і адвокатів є обмеження, так, при високому доході. Що ж таке, що не включає в себе QBI?
QBI не включає Capital Gain and Losses, так, це прибутки або збитки від продажу активів, дивіденди, не включає Interest Income, якщо це не business related, також не включає W2 заробітну плату, і також до QBI не можуть, так, не мають права, наприклад, бізнес, який базується на особистих навичках або репутації. Це можуть бути юристи, лікарі, бухгалтери, консультанти, актори, спортсмени або навіть фінансові консультанти, так, якщо цей бізнес базується на їх особистих навичках та репутації. Також для нарахування QBI Deduction є порогові обмеження в залежності від статусу подання декларації. Якщо це single або head of household, то поріг буде для такого платника податку 191 950 доларів. Так? Якщо це married filed jointly, це 383 900 доларів. І якщо це married filed separately, так само як і для single, head of household, 191 950. Як розраховується, так, формула розрахунку? Якщо нижче порогу, просто 20% від QBI. Якщо вище порогу і бізнес не заснований на репутації, так і особистому бренді, то враховується менше з двох. Це або 20% QBI, або більше з заробітної плати 50% по формі W2, так, і обирається щось одне. Якщо вище порогу, і це бізнес, який базується на репутації, так, на особистому бренді, то пільга фазово скорочується і може повністю зникнути. Розглянемо приклад, саме звичайний, так, sole proprietor. У нас є Schedule C, є зароблений income 80 тисяч доларів, є taxable income 75 тисяч доларів, статус подання single. Беремо розрахунок QBI, це 20% від 75 тисяч, менша сума, ніж QBI та taxable income, і результат буде 15 тисяч доларів. Так? Якщо ми беремо, до прикладу, пару, яка подає Married Filed Jointly, і в неї вихідні дані дохід 420 тисяч доларів, то є обмеження, так, 20% із розрахунку, тут вже буде QBI Deduction 30 тисяч доларів. Також, наприклад, якщо це професія з особистим брендом, так, CCTB, і у нас, наприклад, це буде лікар, так, і taxable income буде 250 тисяч доларів, і статус подання буде single, то в такому випадку QBI deduction буде 0, тому що перевищено верхню межу, так, яка для single становить 191 950 доларів.
Як заявити так, заявити QBI Deduction? Для платників, які нижче порогу, так, не перелімітили свій QBI дохід, необхідно заповнити форму 8995. Якщо для тих, хто перевищив поріг або має складніше обчислення, необхідно заповнити форму 8995A. І далі ці суми вказуються вже безпосередньо в формі 1040 в лінії так, Line 13 основної податкової декларації. Також є на сайті IRS інструкції до обох форм 8995 і 8995A, де можна прочитати так і детальне пояснення, як заповнюється кожна строчка цих форм. Як QBI, наприклад, впливає на загальну суму податку на прикладі водія Uber? Візьмемо, що в нас є початкові дані, водій Uber, single, так, і ми заповнюємо форму, наприклад, за 24 рік. В нас є gross income, отримана форма 1099 від Uber, наприклад, на 60 тисяч доларів. Є бізнес-витрати, наприклад, на 15 тисяч доларів, і ми маємо net income, тобто QBI 45 тисяч доларів. Статус подання single, іншого доходу немає, і в нас є стандартне відрахування станом на 24 рік, це 14 600. В такому випадку нам перше треба що зробити, так, порахувати self-employment tax. Також нам другий крок – це розрахувати оподаткований дохід, тобто taxable income. Ми беремо наші 45 тисяч доларів, віднімаємо половину self-employment tax, так, і про deduction self-employment ми обговорювали в попередньому відео. Віднімаємо standard deduction і отримуємо суму taxable income. Далі нам необхідно розрахувати QBI deduction. Як розраховується? Дуже просто: береться сума з Schedule C, тобто наші 60 тисяч мінус витрати 15 дорівнює net income 45. І від цієї суми береться 20%, тобто в нашому випадку це 9 тисяч доларів. Але QBI Deduction, він не зменшує так, Adjustment Gross Income напряму, але зменшує оподаткований дохід перед розрахунком безпосередньо цього Income Tax. І якби не було би так, то наступний крок нам вже необхідно порахувати Income Tax, і якби не було би QBI Deduction, то такий платник податку би, звичайно, би сплачував суму податку більше. І QBI Deduction, так само як і Self-Employment Deduction, так, він не зменшує суму податку самого Self-Employment Tax, але зменшує але зменшує income tax, тобто податок, який буде сплачено загалом за декларацію. Для більш детального так, інформації про QBI Deduction можна звернутися до публікації 535 в Chapter 12, так, і перечитати інструкції до форми 8995 та 8995A. Але якщо ситуація складна, у вас, наприклад, особистий бренд, так, то необхідно консультуватися з кваліфікованими податковими спеціалістами. На цьому дякую вам, зустрінемось в наступному відео.